Зараз я вам покажу, чи вигідно тримати овець. Щоб ви добре поняли, чи їх вигідно тримати, зараз я злапаю вівцю, і ви на неї подивитесь, чи вигідно. Так, а ну відкривай! Йотки-палки, чекай. Так, зараз ми тако якось. Чекай, чекай, чекай. Так, шнурок. Треба зайти. Значить, що саме тяжче у, в утриманні овець? Саме тяжче це їх стригти. Якщо хтось вам їх стриже, тоді це, значить, проблема менша, ну, але то треба заплатити. Зараз ви, якщо подивитесь, то дев'яносто дев'ять процентів, хто хотів тримати овець, перехоче. Бо тому що стригти їх це саме тяжче. Машинкою, звичайно, що легше. Напевно, я не пробував. Можна стригти ножницями. Але все одно, як ви думаєте, що саме тяжче, щоб її постригти? Не так вже і тяжко стригти, якщо вже навчився. Як тяжко стригти отаку в сорочці і в штанах літом, в жару. Так то я міг би стригти без сорочки і без штанів, але з поваги до глядачів я мушу терпіти такі тягості. Чекай, бо вона ще як розв'яжеться, то буде взагалі трындець. Як би вам не здавалося, що то тяжко стригти, саме тяжче це мухи, комарі, які вас кусають. Оцих овець, таких типа не мериносів, стригти легше. А головне прорізати якусь лінію. Капець, вона в гавані, шкода. Не знаю, буду прати ті штани в річці чи що. У мене такий спосіб, щоб її не порізати, я тримаю ножниці отак. Отак піддіваю, не отак. Трохи лишається довша шерсть, але зато безпечний спосіб. Бо коли їх стрижуть, то майже завжди їх десь ріжуть. Тут от такі просто в цих овець волосини, можна сказати, майже прямі. Тому стригти легше. А в таких мериносів у нас така одна. Вони типа якісь кучеряві, як в африканців. Коротше, як так сталося, що ми завели овець? Спочатку ми завели овець, бо у нас була собачка маленька, яка всіх кусала за ноги. То ми, типа, для цього завели овець, щоб вона їх кусала. Це помогло. Це були, типа, як меринос порода, чи як, так? Вони такі пушисті. А потім ми вже не знаю для чого. Рішили їх, типа, розводити.
Щось, коротше, купили ще дві вівці отаких, типа романівських, я не знаю, чи це чистокровна порода, чи яка. Коротше така. І одного барана. Барана і одну мериносову вівцю з'їли вовки. І все, і тепер облом. А <clears throat> вийшло так, що, напевне, через те, що вони були ще молоді, то завагітніла тільки, окотилася тільки одна, та, що була найстарша, найбільша. А оці дві, і все, з них ніякого толку. Тому ми не знаємо, що з ними тепер робити, чи продавати, чи що. Але стрижу от. Тому що почалася дуже сильна жара. І шкода їх. Якось таке дивне виходить поняття. Вроді би ми їх хочемо здати на м'ясо, а тут нам типу шкода, ну не знаю. Стрижу та й стрижу. Ми собі думали, що так як тут трави багато, а вроді би з вівцями роботи небагато, просто випустити їх зранку і ввечері запустити, то ми думали, ну, типу, розводити їх, щоб потім ягнят трохи підрощувати і продавати, ну, на м'ясо, чи хто на що хоче, коротше. Але получився облом. Завагітніла, завагітніла тільки одна, і в неї там, коротше, якась проблема була, коротше, коротше, то ягня здохло, якась там у нього грижа була, ці не вагітні і все. І тепер нема ніяких ягнят, і тепер такий варіант, що або їх, ну, просто продати, здати, та й все, не, не це. Не будемо займатися, або хіба треба десь шукати барана, а це, коротше, така заморока. Зараз їх можна продати в нашому районі по шістдесят гривень за кілограм. Ми важили оту вівцю одну, я вже постриг, то вона важила п'ятдесят три, та? Три вівці, то кожна може дати по, приблизно по одному ягнятьові. І це скільки там вийде, перемножити, коротше. Такий заробіток, і це буде на рік. Типа три вівці це не є якийсь серйозний заробіток, це щось просто так. Можна ще таку вигоду рахувати, що типа не на продаж, а просто на м'ясо для сімейного споживання. Ну, але я не знаю, як там у нас люди відносяться до, до м'яса вівці. Якось зараз така пішла тенденція, чи то і колись так було. Люди хоч і кажуть, що вони бідні, але вони якісь досить вибагливі. Ну, привикли їсти просто куряче м'ясо, свиняче, все. Так само молоко, коров'яче. Якийсь крок вліво, крок вправо, ну, люди не хочуть. Оці бройлери заводські продаються, чесно кажучи, і недорого. Можна купляти цих морожених курей, ніхто не хоче собі цим морочити голову. Вони нам обходяться, їхнє утримання зовсім вже безкоштовно. То, що ми заплатили, просто коли ми їх купили, ну так само, як кози, тому що ми їх нічим, ніякими додатковими кормами не годуємо.
Навіть вода з річки. А, сіль, ну та, ми купляли сіль. Ну, я, чесно кажучи, не впевнений, що вона їм дійсно необхідна. Щось я ще до кінця, ну, не розумію. Все одно є дикі тварини, вони які ходять, їм ніхто сіль не дав. Ну, якось живуть. Коротше, дивіться, просто, щоб ви могли порахувати. Купили ми овець по дві тисячі. Ну, так виходило, напевне, там на вагу приблизно. П'ять овець у нас було, один баран і чотири вівці. Ну, коротше, добре, ті, що ж залишилися, три вівці, наприклад, беремо три вівці. Якщо вони коштували по дві тисячі, значить, ми на них затратили шість тисяч. Значить, рахуємо по факту. От, наприклад, у нас лишилося три вівці. Якщо їх далі тримати, і якщо вони дадуть, вони так дають в основному одне ягня. Одне ягня по п'ятдесят кілограм, по шістдесят гривень за кілограм їх приймають. п'ять на шість – тридцять, три тисячі одне ягня, ну, три ягняті дев'ять тисяч. Коротше, десять тисяч можна заробити на трьох вівцях в рік. Це, чесно кажучи, якщо, ну, порахувати дійсно по днях, скільки виходить, що якщо десять тисяч в рік, то це приблизно, ну, при, хай буде вже приблизно тисяча в місяць. Ну, от умовно, бо так легше людині розуміти. Значить, заробіток на них у вас буде одна тисяча в місяць. Це щось такий сумнівний заробіток, щоб назвати це взагалі заробітком. Це таке більше як хобі якесь. Коли я розказував про козів, то хтось мені рахував, що я стільки-то часу трачу, годину в день, чіки-чіки. Коротше, щось все порахували, що я там, виходить, на них не заробляю, а тільки втрачаю. Бо я, якщо ця година, скажімо, часу роботи, я заробляю двісті гривень за годину, значить, типу, я їх втрачаю, ці двісті гривень. Ну, що, типу, я міг би заробляти двісті гривень за годину. Ну, та я просто, якщо би міг заробляти двісті гривень за годину і десь працювати, то я би овець не заводив. Це для тих людей, які мають можливість, я ж не кажу. Тому якщо просто хтось є, хто коло хати, ну, хто не працює, може там по, по різних причинах, може ви вже на пенсії, може ви що, і ви не хочете, ну, ви не йдете ні на яку роботу і так, то якась вигода є. Якщо так привикнути і вже там пристроїтися, десь де їх тримати, як їх виводити, вони так привикають, і вже спочатку може тяжко, що вони будуть кудись втікати або ще щось. Потім вони ходять, як то кажуть, вже самі куди треба, ходять, виходять. Типа на, на це часу йде мало в день. Получається тисяча гривень у місяць, це ми так приблизно порахували. Ну, але ви на них тратите півгодини в день. Ну то, що раз у рік треба постригти. Оця штука називається шубка. Зараз кажуть, що не так називається, типу ми не знаємо. Вчить на переговори.
Перший раз, коли ми стригли вівцю, то це було щось як пекло якесь.
Ми вмремо біля тої вівці.
Ми, ми думали, що ми вмремо і що треба їх продавати.
І та вівця теж здохла.
Після того, як ми постригли одну, ми зразу хотіли всіх продавати. Ну, забери голову. Але потім якось я навчився. Ну, не знаю наскільки, але настільки, що вже, типа, що вже, в принципі, в цьому, так якби в мене тільки один мінус, то, що вони обісрані, і це там стригти десь ззаді, коротше, коло хвоста, оце, звісно, не знаю. Я би колись не повірив, що я на таке погоджуся. Ну і що будеш так довго тримати? Я взагалі не знаю, як вони виживають з такою. Ну я от зараз їх стрижу, треба було їх стригти, типа, раніше.
Ну, та що, та ми чекали, думали, що вони вагітні.
Ми боялися стригти їх, бо думали, що вони вагітні, почнуть дригатися, щось там пошкодить, але походу вони не вагітні, бо... Ну, але воно так і логічно, бо вони всі були малі, тільки та одна була, типа, як доросла, велика. Що правильно говорити, кітні, та? Типа там вони котів, що мають народжувати, чи як? А чому то так кітні?
Це щось не знаю.
Це від якого слова? Це ж не кіт. Все, підйом. Давай.
Ваші враження.
Що враження? Все добре, вообще було би, як сказати, комарі отак скусали все. І типа толку з того, що в штанах. Не знаю, чи без штанів би покусали більше. Таке ще враження, що якби ми це наперед знали, то теж ми б їх ніколи не купили. Просто тепер вже так втягнулися плавно. З кожним разом легше і легше стригти. Але взагалі ми все одно не знаємо, чи ми їх продамо, бо щось поки що толку мало. Опять барана нема.